Вихідними у Кам'янському завершився відкритий кубок з волейболу під назвою «Незламний народ незламної країни». Турнір присвятили захисникам України та тридцять сьомій річниці з дня пам'яті аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Організатором змагань виступила Дніпропетровська обласна федерація волейболу. Ініціатором традиційних змагань виступив віце-президент федерації Іван Бабіч. Змагання проходили за підтримки депутата Дніпропетровської обласної ради, голови постійної комісії облради з питань сім'ї, молоді і спорту Михайла Кошляка та Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України.
Нагородження кращих відбулось в спортивному комплексі «Дніпровець». Висловити свою підтримку учасникам приїхав депутат обласної ради Михайло Кошляк.
Я дуже схвильований, дуже радий такої події, яка произошла зараз у місті Кам'янському. Дуже вдячний організаторам, дуже вдячний спортсменам, які відгукнулися на наше запрошення, де приїхали. Всього було більше ста п'ятдесяти учасників. Я думаю, це гарний результат.
Серед почесних гостей і секретарка міської ради Наталія Ктіторова. Пані Наталія зазначає, героїчні подвиги як ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС, так і воїнів, які зараз захищають українців, важливо пам'ятати, зазначила запрошена на церемонію нагородження.
Відбувся турнір на пам'ять ліквідаторів ЧАЕС. Ми всі пам'ятаємо про цю трагедію. Ми в пам'ять цього був проведений турнір. Ми відзначаємо спортсменів, школярів, які приймали участь. Ми вважаємо, це дуже важливо для того, щоб вони розуміли і пам'ятали, що сталося в Чорнобилі, і розуміли, що ми повинні зробити все, щоб це не повторилося знов.
Голова Кам'янської міської організації «Союз Чорнобиль України» Микола Нещерет розповідає, вже багато років вони долучаються до організації спортивних змагань на честь ліквідаторів, що стали на захист від невидимого ворога і одержали над ним перемогу.
Саме головне, що це спорт. Спорт. тридцять сім років назад, коли вибухнув цей реактор, наші люди, ну, не задумуючись, пішли виконувати наказ. Наказ був один – захистити Україну в першу чергу і весь світ. І ми, в принципі, йшли туди заради нашого майбутнього, а майбутнє – це наші діти. І, дякуючи Богові, ми зробили свою справу. І ось результат. Діти здорові. Дякую всім. Дякую всім. Бажаю здоров'я, бажаю перемоги. Перемога буде тільки за нами. Слава Україні!
Із міста Запоріжжя підтримати молодих волейболістів приїхала багаторазова чемпіонка України з волейболу в Суперлізі Дар'я Старцева.
Дуже гарна традиція підтримувати молодь і розвивати спорт взагалі в Кам'янському. І також заслуга Івана Володимировича в тому, що він всіляко підтримує, намагається підтримувати юних спортсменів саме з ігрового виду спорту, так як волейбол, так, він дуже популярний в Кам'янському. Тому, дякуючи йому, ми кожен рік можемо зустрічатися тут і бачити, як діти прогресують і наскільки багато бажаючих команд приїхати в такий складний час, як зараз, і прийняти участь у змаганнях.
Запекла боротьба за кубок відбувалась на чотирьох локаціях. Перша – на базі двадцять п'ятого ліцею, друга – в технічному коледжі, третя – в ліцеї номер тридцять і четверта – в ліцеї номер двадцять один. Загалом взяло участь понад сто п'ятдесят спортсменів зі всієї України. Крім спортсменів Кам'янського, переважно приїхали команди із Дніпропетровської області, міст Новомосковська, Кривого Рогу, Томаківки, Березнуватівки, Василівки та Маломихайлівки. Привітати спортсменів прийшли не тільки представники влади, спорту та ліквідатори наслідків аварії на ЧАЕС, а ще й Катерина Колєснікова, вихованка циркового колективу «Арена сміливих». Отже, перейдемо до результатів. На першій локації, а саме в ліцеї номер двадцять п'ять, боротьба була серед дівочих команд ДЮСШ. Третє місце посіла команда з Новомосковська, друге з ес ем те Василівка і першість одержала команда міста Тернівка.
Це були дуже напружені змагання, враховуючи те, що команд було багато, і довелося плідно попрацювати для того, щоб все встигнути, і для того, щоб всіх подолати. Але ну, нам сподобалося. Ми були такі щасливі, коли здобули перше місце.
У технічному коледжі, де розташувалась друга локація, третє місце зайняла команда сімнадцятої гімназії, друге місце – волейболісти тридцять п'ятого ліцею і перше місце вибороли студенти технологічного коледжу.
Турнір традиційний. Я зі своєю командою не перший раз вже виступаю в таких турнірах. Виграв, як завжди, найкращий, а в тих, хто не зміг виграти, в них все попереду. Дякуємо, да. І не тільки Бабичу Івану, а й організаторам турніру взагалі. Спасибі, користуючись поводу, хочу сказати нашим воїнам, які дають нам можливість грати дітям, займатися спортом, взагалі жити мирно. І надію, що наші воїни переможуть і все буде добре.
Третя локація приймала змагання серед юнаків і проходила на базі ліцею номер тридцять. Там третє місце за командою з села Березнуватівка Солонянського району. Друге місце за кам'янською командою «Мустанг» і перше місце урочисто посіла команда з селища міського типу Томаківка.
Приїхали взяти участь у змаганнях. Сподобалось турнір на високому рівні, організація на високому рівні, учасники достойні, показали конкурентну гру, ну і перемогла красива гра. Надіємося, що ще будуть нас запрошувати на турніри, а там вже будемо показувати свою кращу гру, ніж сьогодні. Доросла команда перше місце, а Хлопці та дівчатка для першого разу, ну, не перемогли, у нас ще все впереді.
І остання четверта локація, зручно розташована в ліцеї номер двадцять один, була найгарячіша, адже там боролись чоловічі аматорські команди. Третє місце за командою з села Маломихайлівки, друге за кам'янською волейбольною командою «Мустанг». І переможцями стали волейболісти технічного університету. Всі переможці отримали кубки, грамоти та пам'ятні подарунки. Ці змагання з ігрових видів спорту традиційні в нашій області і проходять щорічно за ініціативи Дніпропетровської облдержадміністрації та Союзу чорнобильців України.